Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю всіх, хто з нами на D один «Позивний Україна». І з нами у студії офіцер Андрій Прокіпчук, начальник служби захисту інформації в автоматизованих системах сьомого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг». Вітаю вас, Андрію.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли час взяти участь у нашому проєкті, де ми розповідаємо про наше військо. І сьогодні поговоримо про вашу службу. Розкажіть про те, що таке служба захисту інформації в автоматизованих системах. Чому це важливо в умовах сучасної війни, коли терористична держава Росія веде з нами ще і гібридну війну, атакуючи нас і інформаційно в тому числі?
Ну, звичайно, це на даний час досить важливо. Технології всі з кожним днем змінюються, ну і так потрібна служба захисту інформації. Ми е, знаходимо шкідливі е, програми, їх знешкоджуємо, ну і, в принципі, інформуємо особовий склад, щоб вони більш фільтрували інформацію, так як у месенджерах, так і на своїх персональних комп'ютерах. Е, як саме? Щоб не ловилось на фішинг, наприклад, там приходить повідомлення, там може бути проходити воно і в сигналі, у WhatsApp та в інших месенджерах. Ну, в принципі, як вам, наприклад, надіслав щось невідомий номер, ну, не варто зразу брати і відкривати ту чи іншу програму, ну, той файл. Бо завжди там можуть писати, навіть і представлятися, що я такий полковник, там, наприклад, з ка ес ве чи ще з якогось О К. Будь ласка, дайте доповідь до такої-то години, відкрийте цей файл. Ну і там може бути е, якраз віруси, які завдадуть того чи іншого удару. Ну і плюс так само це все робиться і на комп'ютерах. Є в нас і планові перевірки всіх комп'ютерів нашого батальйону, ну і так і позапланові. Звичайно, на все реагуємо, плюс проводимо з нашими підлеглими, ну і військовослужбовцями, всіма виїжджаємо до них, їм розказуємо про всю інформацію, що то може бути. В принципі, що потрібно зробити, щоб тої загрози, щоб не попастися на це. Ну і, в принципі, така в нас робота.
Такі загрози є і в цивільному житті, але у війську це особливо важливо. Можете от розказати про такі приклади? Тобто дійсно надходять такі повідомлення, що я такий-то командир.
Так, звичайно, і це, в принципі, не поодинокі випадки, таких випадків є досить-досить багато. В принципі, наші військовослужбовці, ну, як мені, так і своїм командирам, в принципі, по вертикалі всі звітують про таке, ну і ми, в принципі, реагуємо на це вчасно.
Яку мету мають ці повідомлення?
Ну, щоб, в принципі, зламати комп'ютер, в принципі, це не може бути зразу, це можуть вони слідкувати довший час, щоб, в принципі, ви не замітите, в принципі, реакції. Ну, але з часом вони будуть збирати, в принципі, певні дані про інформацію, ну і це за, зашкоджує батальйону, тому числі самій бригаді,
Тобто ми можемо сказати, що працює ще і така технологічна армія.
звичайно.
Це люди чи це машини? От якщо брати зараз оці інформаційні загрози, технологічні загрози для нашого війська.
Ну, це, в принципі, звичайно, російські спецслужби працюють, ну, і хочуть е, тими чи іншими способами роблять тиск на Україну.
Ми бачимо це в різних повідомленнях щодня практично, так, в тих фейках, які розвінчує наша Центр протидії дезінформації, так, щодня публікує це.
Ну, звичайно. Так, звичайно.
А, а скажіть, будь ласка, яка зараз роль штучного інтелекту у війську?
Ну, роль штучного інтелекту, в принципі, ми не дуже, ну, в принципі, можна сказати, взагалі не застосовуємо. Ну, я, в принципі, на своєму рівні, я не скажу там про якийсь інший рівень.
Так, так.
Може, десь її застосовують, ну, в принципі, ну, наразі в себе так дуже його не використовуємо. Я, в принципі, так, ну, в своїх чисто цілях, ну, його використовую. Там, ну, але не скажу це про китайське, там DeepSeek чи ще там щось, я це не використовую. А так, в принципі, про інші, там можна OpenAI, в принципі, в своїх цілях використовувати. Досить м- хороша, можна поспілкуватися на ті чи інші теми, може він щось і підсказати. Звичайно, штучний інтелект, е, він з кожним днем прогресує, і там це досить хороша програма.
Тобто скоро можна сказати, що в армії теж. Ну, ми вже чули про те, що ці інформаційні системи використовують у керуванні безпілотниками, але от і на вашому рівні, ну, теж якось використовується цей інструмент як помічник.
А, звичайно. Ну, я думаю, що в майбутньому це досить можливо.
Так, а що ви можете сказати стосовно цифровізації у війську?
Цифровізація у війську вона є. В принципі, це зараз ми бачимо на, по армії плюс. В принципі, стало набагато простіше військовослужбовцям за рапортами. Вони надсилають, зараз вже кожен може зареєструватися і, в принципі, надіслати рапорта на відпустку, на рапорт, наприклад, на виплату тих чи інших допомог. Це грошова допомога на оздоровлення є. Ну і так досить багато, там вже щось біля десяти рапортів є.
Це дійсно працює?
Звичайно, працює. Головне, щоб у людини був доступ, ну, військовослужбовця доступ до інтернету. Ну і, в принципі, в два кліки це можна все зробити. Потім його безпосередній командир підтверджує. І далі, ну, як, в принципі, це звичайний стрілець. Він своєму безпосередньому командиру, а командир вже, наприклад, далі на командира роти, а то й на бригади. Ну, чи на батальйон.
Ну, це полегшило життя, такий цифровий документообіг.
Ну, звичайно, військовослужбовцю не треба там дивитись на, під, на поля, правильно оформлювати рапорт, а це все.
Бо є багато мемчиків <laughs> всіляких стосовно паперів.
Так. А це все, в принципі, робить за нього програма. Там головне правильно написати свій підрозділ. Там, в принципі, раз ви це заводите і все. Далі воно все автоматично.
Цифровий журнал обліку журналів, він існує?
<laughs> Ну, це теж,
І далі про, про захист інформації. Адже загрози, вони як потенційні є завжди, і вони можуть зростати з кожним днем. Як от в Україні у нас захищена ця інформація?
ну, це, звичайно, на певному рівні все захищено. Головне знати, що, в принципі, ворог теж, ну, щодень все нове з'являється, все розробляється, знаєте, так, як є новий якийсь захист, так само і ворог, ну, планує його поломити і, в принципі, теж своє но, щось нове придумає для цього. Ну, і це треба кожен день, як кажуть, ну, над цим працювати.
Цим саме ви і займаєтесь, так?
Ну, звичайно, у нас є е, теж мережі свої, е, ну, передачі службової інформації, звичайно, є таємною, і плюс, ну, і доступною, відкритою інформацією. Це, звичайно, у нас є своє захищене все.
Якщо говорити про ваш шлях у війську, як він почався і як ви прийшли до тієї служби, де ви є зараз?
Ну, мій шлях почався, в принципі, ну, можна сказати, з самого початку. Це від повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого. В принципі, я проснувся, це для мене, в принципі, як був звичайний день. Включив телевізор, почав собі робити ранкову каву, ну і, в принципі, побачив, що почалася повномасштабна війна.
Ви з Івано-Франківська.
Так, я сам з Івано-Франківська, я вже зрозумів, що на роботу вже нема смислу йти. Ну і, в принципі, це в чаті ми всі списалися, що сьогодні.
А ким ви працювали в цивільному житті?
Е, менеджер, ну, в енергетичній фірмі. В принципі, і потім, ну, я зізвонився зі своїми колегами по роботі і, в принципі, друзями. Ми там зібралися. І, знаєте, на той час було актуально це ходити, шукати всякі мітки, всяких підозрілих людей. В принципі, щось ходили, там патрулювали. Ну, я зрозумів, що це, в принципі, ні до чого, нічим не поможе, бо Івано-Франківськ, в принципі, далеко від фронту. І все. І вирішив двадцять восьмого лютого піти в Т Ц К. Пішов в Т Ц К, там мене мобілізували і направили курсантом на полігон. Там я був певний час. Я, я попав в сто п'ятнадцяту бригаду до березня двадцять третього року. У березні я перевівся вже в сьомий окремий стрілецький батальйон. На той момент вони виконували завдання на Донецькому напрямку. А в вересні місяці, в принципі, ну, залишилось далі виконувати на Донецькому напрямку, але пішли, перейшли в підпорядкування шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. На той момент я ще далі залишався бухгалтером, але в кінці року нам прийшли зміни до штату і з'явилася, в принципі, досить служба, як для мене, цікава. Це служба захисту інформації. Я, в принципі, довший час приглядався до неї і в квітні двадцять четвертого року перевівся туди на посаду техніка служби захисту інформації. І на той момент, ну, я виконував свої завдання, і на той момент мені начальник штабу, це Василь Сірий, запропонував підписати контракт. Ну, я довший час думав, вагався, ну і в двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року підписав контракт, ну і став саме начальником служби захисту інформації.
Так, вже більше півроку ви служите на, в цій службі, і ваш досвід якраз яскраво свідчить про те, Що таланти будь-якої людини в цивільному житті, вони ж пригодяться і на службі.
Так. Ну, звичайно, на службі е, є, ну, багато суперлюдей-стрільців, ну, але багато і потрібно і допомагати, ну, в принципі, забезпечувати. Це до, до, теж досить важливо.
Ви пішли служити з перших днів повномасштабного вторгнення. А що ви можете сказати про те, як змінилася служба, як змінилося військо?
Ну, реформувалося це, напевно, що всі замітили, це дрони. Наприклад, ну, як взяти на початку повномасштабного вторгнення і зараз, зараз, ну, дрони це є перше, що потрібно, як кажуть, number one. Це вони дуже допомагають як і звичайним солдатам, так само і, наприклад, міномету, коригування. І, в принципі, це все ну, досить-досить таке потрібно, що є перше, я би сказав.
Так, а оце ми в організації служби, в підходах, підходах до командування, в підходах самої організації служби щодо бійців, щодо залучення нових бійців до служби.
Ну, і залучення, в принципі, нових бійців. Зараз, як ми можемо побачити, мобілізація йде, ну, не на всі сто процентів. В принципі, залучення йде, ну, менше самих військовослужбовців. Ну, але, в принципі, на даний час справляємося. Ну, якби мене спитали, наприклад, ну, часто, в принципі, такі, якби зараз змінилося, чи ти би пішов у двадцять п'ятому році?
Так, от якби, от якби вас це...
Ну, я думаю, я би не чекав до двадцять п'ятого року, я би так само би і зробив. То теж би пішов. Ну, можна сказати, ні разу не пожалів. В принципі, звичайно, є різні моменти. Дружина, дитина. Там, звичайно, хочу, щоб бути батьком.
Коли ви бачили останній раз родину свою?
Я, в принципі, останній раз, то я, в принципі, недавно був у відпустці в квітні місяці, так що я, в принципі, недавно бачив родину. Та, та, звичайно.
Ви були в відпустці. Так,
Це самі найкращі моменти. Ну, наприклад, відпустку, то, знаєте, відпустка ділиться два рази на рік. Ну і, в принципі, військовослужбовці дуже її чекають.
побачити рідних. І от я знаю по своєму чоловікові, мій чоловік теж служить, коли приїжджає додому, то це інша людина. І йому треба трошки, трошки часу, щоб війти, да, оцей весь домашній такий, ну, так, прийняти іншу реальність, так.
Прийняти іншу реальність.
Що вам допомагає от прийняти цю реальність, а потім вже, коли ви повертаєтесь в бойові умови, знову прийняти цю військову реальність?
Ну, мені це допомагає, в мене це є в моє хобі, в мене є біг. Знаєте, я його почав, в принципі, можна сказати, майже від самого повномасштабного вторгнення. Там, в принципі, бігаю по асфальту, будь-де. Ну,
До цього у вас не було цього хобі.
ні, не було. Ще в сто п'ятнадцятій бригаді я познайомився з хорошими, в принципі, товаришами. Зараз ми до, до цього часу з ними спілкуємося час від часу. І коли ми з ними разом служили, вони там щось бігали, по декілька кілометрів. Я думаю собі, я теж попробую. Я попробував. Е, мені сподобалось, ну, але я на той момент бігав маленькі дистанції. Це, наприклад, перша моя пробіжка була п'ять кілометрів. Там теж, да.
Ну, для декого це не маленька дистанція <laughs> вже зі старту.
Ну, як, як для мене. п'ять кілометрів, то я її дуже тяжко біг. Там у мене були погані кросівки. Плюс я трошки йшов, трохи біг. Ну, але так, потім, наприклад, тиждень не біг, але потім далі продовжив. Це мені сподобалось. Ну, біг – це одно, що просто як для військовослужбовця, як на мене. Ти собі купляєш кросівки хороші, це головне. Ну і, в принципі, якщо літня пора, там футболка, шорти, і більше тобі нічого не потрібно. Ну і зараз я стараюсь десь плюс-мінус два-три рази на тиждень бігати. Ну, як є. Я просинаюся досить рано, десь в п'ятій ранку, ну і вибігаю. Там у мене пробіжка займає плюс-мінус годину часу.
Які дистанції зараз у вас?
А зараз у мене так, ну, вже довший час стабільна дистанція, це є десь дванадцять з половиною кілометрів. Е, ну, є навіть військовослужбовці в батальйоні, що мене підтримують. У мене є теж Володимир Кашевко, теж начальник інженерно-саперної, ні, начальник інженерної служби, вибачаюсь. Е, то він теж бігає, теж такий хороший спортсмен. Ну, і є, звичайно, люди, що мене мотивують. То це він. В принципі, так, як з медійних людей, це Андрій Оністрат, він теж служить і теж бігає час від часу.
Що дає вам цей біг?
Дає це, наприклад, перезагрузитись, обдумати різні, різні завдання, що тобі потрібно зробити, сконцентруватися, ну і все переварити. Ну, досить-досить. Так, в принципі, за годину часу ви можете собі подумати або просто послухати музику, чи якийсь хороший підкаст, чи просто послухати навколишнє середовище.
А це запобігає вигоранню?
Ну, як для мене, то та. Так як четвертий рік служби, знаєте, це вже досить довгий є термін, багато людей вигорає.
Як це проявляється?
Ну, я, в принципі, так як я не психолог, але можу сказати, що проявляється це певним чином. Ну, людина замкнута в собі. Так. Таке.
І зрозуміло, що треба підтримка, так?
Звичайно, потрібна підтримка людям. Звичайно, їх потрібно послухати. Щось, ну, перше, дати їм виговоритись. Звичайно, люди хочуть уваги.
Психологічна підтримка на фронті як зараз працює?
Е, ну, у нас в шістдесят п'ятій бригаді є група бойового стресу. Я знаю, що вони приїжджають до бійців. Плюс е, в самому батальйоні є заступник командира з морально-психологічного забезпечення. Він теж час від часу, е, ну, яким бійцям потрібно. Він це моніторить, він приводить, ну, запрошує тих самих психологів. Ну і, в принципі, я знаю, що працюють. Плюс в нас в батальйоні є начальниця клубу. Вона теж, наприклад, як ми були, наш батальйон, сьомий окремий стрілецький батальйон, був на відновленні, то, в принципі, часто договорювалися в Черкасах з міською владою, там вони і були і походи і в кіно, і в театр, і там на баскетбольні матчі. Так що досить, ну, досить на високому рівні це, в принципі, і в бригаді, і в батальйоні проходить.
Це те, що необхідно, а ви ще і надаєте собі таку своєрідну самопідтримку, самопідтримуєте себе.
Так, у мене саме підтримка, у мене це хобі. Ну, і, в принципі, подобається, я, в принципі, в будь-яку погоду стараюсь бігати. Ну, якщо це не заважає, звичайно, моїм посадовим обов'язкам. Чи це літо, чи це зима, чи це плюс двадцять п'ять, чи мінус двадцять п'ять, це для мене не має значення.
Так само можете назвати і інших бійців, які знаходять для себе таке теж хобі, аби підтримувати себе якось. Ну, знаходять сили, можливо, займатися спортом, це дисциплінує.
Ну, звичайно, я думаю, в кожного це є по-своєму, в комусь подобається біг, комусь подобається тягати залізо, ну, наприклад, це спортзал. Ну, але, в принципі, так як в бойових умовах ти з собою не будеш возити весь спортзал. Комусь подобається читати книги, це теж досить хороше хороший варіант. Та, звичайно.
Розрядка, так. Сьомий окремий стрілецький батальйон вашої бригади. Розкажіть про його службу цього підрозділу.
Служба сьомого окремого стрілецького батальйону, ну, як я казав, батальйон створювався теж, в принципі, цей період, коли я призвався. Він створювався двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Створювався в Івано-Франківську. Потім п'ятнадцятого квітня двадцять другого року сьомий батальйон виконував завдання на Харківському напрямку. З, з двадцять третього року, там, лютого місяця, сьомий батальйон переїхав на Донецький напрямок, а саме на Луганський. І вже там виконував завдання до кінця двадцять четвертого року. У двадцять четвертому році, там після важких боїв на Луганському та Донецькому, в Луганській і Донецькій області, він пере, ну, на відновленні в Черкаси. Так, зараз на той є, ну, за деякий час, період часу підрозділ доукомплектували особовим складом. І зараз сьомий окремий стрілецький батальйон шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади виконує завдання на Оріхівському напрямку в Запорізькій області.
Що ви можете сказати про бойові дії на е, своєму напрямку?
Ну, досить інтенсивні бойові дії ведуться, в принципі, порівняно з Донецьким напрямком більше застосовують, ворог більше застосовує еф пі ві. Ну, КАБи це так як по всій лінії фронту, це одинаково. А еф пі ві, ну, сама більша загроза це, напевно, зараз оптоволоконні дрони. Це те, що я можу зазначити. Ну і артилерія. Плюс так само зараз ворог активізувався на Запорізькому напрямку. Відбуваються зараз штурмові дії. Ну, але шістдесят п'ята бригада і сьомий батальйон, в принципі, злагоджено працюють і відбивають напади ворога.
В інформаційному полі з якими фейками з боку російської пропаганди, от що саме говорять про цей напрямок, чи стикалися ви з якимись такими от вкидами, що, знаєте, буває там, як ото забіжить окупант, десь вони повісять прапор і скажуть, що вони там уже захопили, скажімо, цей населений пункт, або як, як от ворог з вами, так скажімо, морально може ще воювати?
Ну, з нами, в принципі, морально це воюється хіба може бути якесь повідомлення всякого характеру. Ну, але, в принципі, це ми кажемо, що це є неправда. Ну, якщо яке є якась смс-розсилка або ще там щось, то, в принципі, ну, військовослужбовці звертаються, і ми їм, ну, пояснюємо, розказуємо, що це є, що це є все фейк.
І на завершення розмови, Андрію, стосовно впровадження ще нових інформаційних е, таких новацій, технологій в армії, що, можливо, з'явиться найближчим часом.
Найближчим часом, що має з'явитися, це, наприклад, ну, з'явиться полегшення для самого штабу, для самої строєвої. Це має з'явитися журнал, електронний журнал обліку особового складу. Ну, в принципі, це має полегшити підрахунок особового складу. Ну і далі все, що з цим пов'язано.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую за те, що розповіли, як ви охороняєте особисті дані всіх військовослужбовців, як протистоїте цим інформаційним загрозам з боку Росії, які вона щодня чинить і на цивільне населення, і на наше військо.
Дякую вам за запрошення. Гарного дня.
А я нагадаю, що з нами сьогодні був у студії офіцер Андрій Прокіпчук, начальник служби захисту інформації в автоматизованих системах сьомого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг». І це був позивний «Україна». Слава Україні!
Героям слава!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».